Що є дуже байдужі люди. І ось часто, дуже часто ми спіткаємося з цією байдужістю, нерозумінням, що живуть наші і харків'яни, і українці завдяки оцим героям, які віддали своє життя за те, щоб ми всі і вони, оці люди, могли жити, спілкуватися, може, навіть іноді якось е- відволікатися від цих страшних подій. І ось це нас дуже ранить. Хвилину мовчання завжди десь, ну не тільки е, сюди, завжди, де б я не була, і в багато яких місцях хвилина мовчання, вона таки є обов'язковою. І люди, багато людей, вони розуміють, а є люди, які не можуть віддати ось таку маленьку хвилину мовчання свого серця і не розуміють, кому вони зобов'язані. Це може бути магазини якісь, коли бувають. І да, навіть от, о, коли хтось стоїть на вулиці і дев'ять, ем, ця хвилина мовчання дев'ять часів, і замирають багато людей. Ні, все ж таки стало краще. Я, я гадаю, що ми повинні, от наше об'єднання, повинні створити такі умови, щоб оце таке ставлення е, не дуже добре до наших героїв стало ганьбою, соромом.